Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про чорні крапки на рибі. Що це і чи небезпечне воно для людини. Так що буде цікаво. Поїхали, друзі. Риби з чорними точками по всьому тулубу все частіше трапляються рибалками в різних водоймах країни. Що це за феномен? Де найчастіше можна зустріти хвору особину і чи можна вживати таку рибу в їжу? Зможете дізнатися в нашому відео. Чорні крапки на рибах – це ніщо інше, як захворювання, яке називається постодиплосмозом або чорна плямиста хвороба. Постодиплосмоз – поширене захворювання риб, яке проявляється появою на тілі риб чорних плям різної величини, звідки захворювання і отримало свою первісну назву чорноплямистої хвороби. Саме метацеркарій трематод викликає у рибі ці плями, що спонукує до цього захворювання. Розвиток постодиплосмозу. Понад сто п'ятдесят років тому професор Джон Норманд вперше описав личинку трематод, але тоді їх природа не була розшифрована. Зараз відомо, що розвиток трематод відбувається за участю двох проміжних господарів – молюсків і риб. Дорослі трематоди, що паразитують у кишечниках чайок, чапель та інших рибоїдних птахів, відкладають яйця, які разом із фекаліями птахів потрапляють у воду. Далі їх вилуплювання мікроскопічних личинок, звані міраціядами. Міраціїди проникають у першого проміжного господаря – молюска. Саме в тілі молюска паразити розмножуються, і його личинка знову виходить у воду і нападають на рибу, свого другого проміжного господаря, перетворюючись при цьому на метацеркарій і вражає її різні органи. Основний господар – рибоїдна птиця, яка заражається, коли їсть уражену метацеркаріями рибу, у кишечнику птахів личинками, перетворюються на статево зрілі черв'яки, які відкладають яйця, і весь цикл починається заново. Тому виникає логічне питання, звідки ж у риб з'являються чорні цятки? Чорні точки на рибі з'являються найчастіше через погіршення екологічної обстановки, що веде до зниження загальної опірної риб до хворіб, до хвороб. Також варто відзначити, що найбільш чутливими до хвороби це молодь на перших етапах свого розвитку. Швидше за все, це пов'язано з тим, що в міру утворення щільного лускавого покриття риб, личинка паразиту стає важче проникати у шкіру. Також виникає питання, чи можна їсти рибу із чорними точками.
Риба заражена є небезпечними для людини і вживання її в їжу вкрай небажано. Але при порушенні технологій приготування риби можна заразитися глисною інфекцією. Однак, якщо дотримуватися всіх вимог до термічної обробки страв з рибою, зараження малоймовірне. Якщо смажити таку рибу, то обов'язково до повного прожарювання, щоб в ній утворилася хрумка скоринка. Варити необхідно для повного її проварювання, не забуватися і про сіль. В яких рибах можна зустріти чорні крапки? Чорні крапки можна зустріти в різних видів прісноводних риб, у більше ніж шістдесяти видах. Однак найчастіше вони зустрічаються в лящах, також у підлящиках, в товстолобиках, в малих та великих особинах, в чебаках, плотви, в коропа, в сазана, краснопірки, окуня, білого амура, головля та у багатьох інших видів риб. Цікавий факт, що на рибах-шкідниках, завезених за кордону, захворювання чорноплямистою хворобою зустрічаються ну дуже рідко. Постодиплосмоз зазвичай поширений дуже у природних водоймах, ставках і нерестово-виробничих господарствах у південних районах нашої країни, де зазвичай найбільше проживають чаплі. Метацеркарій трематод. Теплолюбимий паразит. Мінімальна температура розвитку десять градусів тепла. З підвищенням температури розвиток пришвидшується. Оптимальна температура близько двадцяти чотирьох градусів. Саме тому постодиплосмоз відзначається в своєму південних областях, рідше в центральних районах і зовсім не зустрічається на півночі, хоча заражена риба відбувається найчастіше у весняно-літній період. Проте не виключні випадки зараження і в зимово-осінню пору року. Так що, друзі, будьте обережними. Зарази всякої хватає в наших водоймах. Ну, ми всі не застраховані, на жаль, від цього. Ну, а з вами був Петюнчик. На цьому в мене все. Канал BEST Fishing. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Все буде Україна. Слава З С У. Побачимось на риболовлі. Покида, друзі.